Автостанція номер 1 міста Луцька. Що 5 хвилин через цю браму заїздить півтора десятка автобусів. Зупиняти кожного означає порушити розклад перевезень, тому даївці вирішують перевіряти через одного. Позначка механіка, зношеність колісної гуми, а ще наявність у салоні комплектованої аптечки вогнегасника. З 10 перевірених автобусів усе це до ладу лише у трьох.
Під час перевірки у вас було виявлено ряд порушень, тобто в чому складається відсутні вогнегасники, аптечка, значить, і ваш автобус згідно правил дорожнього не укомплектований. Після тої перевірки, значить, на вас буде складено адмінпротокол, от, і притягнуто вас до адмінвідповідальності.
Я не глянув, що це некомплектована аптечка.
А як ви вважаєте, ці претензії даїшників справедливі, несправедливі? Повинна бути та аптечка повністю комплектована, не повинна?
Повинна бути.
Пасажири твердять, їхати таким раритетним транспортом лячно й довго.
Давно пора поміняти на хороші автобуси. Він, по-перше, хорошим, я їхала, 2 години по цьому маршруту їде, а так 2,5 години, це само собою, плюс трясе, звичайно. От, але ну, дихать добре. <laughs> Єдиний хороший момент, що дихаєш через щель.
Окрім того, водії вичавлюють зі своїх машин останні соки. І щотретє автобусне ДТП в області стається через перевищення швидкості, кажуть інспектори. Ще одна вада – алкоголь.
Це і управління транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, порушення правил обгону, у першу чергу, порушення правил швидкісних режимів, проїзд на заборонені сигнали світлофора, як і на залізничних переїздах, так і на світлофорних об'єктах чи проїзд перехресть.
До кінця року ще півтора місяця, а аварій в області за участі перевізників зафіксовано майже 9 десятків, є й постраждалі. Тому даївці запропонують перевізникам ще одну профілактику, але вже не технічну, а радше психологічну. Найближчим часом показуватимуть охочим до швидкої їзди кадри з місця аварій. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, НТН.